Повернення душі – це не образ і не метафора. Це зсув, у якому тіло перестає бути лише оболонкою і стає інструментом духу. Ми вже пройшли крізь шум, страх та систему. І серед хаосу ми згадали себе. П'ятий вимір – це не місце і не обіцянка, це стан. Це частота, у яку входять не розумом, а вібрацією. Його неможливо заслужити. У нього можна лише увійти, коли ти зливаєшся з собою. Ті, хто залишаються позаду, не є слабкими. Вони просто ще не почули, бо душа завжди говорить. Та не кожен слухає. Страх не ворог і не пастка. Це сигнал. Це тінь, яку не потрібно долати силою. Її потрібно пройти. Добро і зло більше не є нашими орієнтирами. Є лише процес, є причина, є досвід. Епоха любові – це не утопія, а режим. Це реальність іншої частоти. Якщо ти читаєш ці слова, ти вже на шляху. Це не випадково. Світ тріщить. Система сиплеться, але душа мовчить. Вона не кричить, вона чекає. І коли ти готовий, вона повертається. Повернення – це не подія, це стан, це згадування. П'ятий вимір – не нагорода. Це вибір частоти. Тіло – провідник, свідомість – ключ, душа – код, страх – тінь. Проходь крізь нього. Тут і зараз – єдина точка входу. Вібрації – це не музика, це твоя правда, котра утворилася як баланс між добром та злом. Ми не вчителі, ми лише дзеркала. Ти не учень, ти вже пробуджений. Поверни душу, відчуй, згадай і створи.